Булочки – це не лише смачно, це ще й неймовірно корисно для вашого волосся, для вашої шкіри і взагалі для вашого організму. Їх можна їсти, вони не просто не шкідливі, вони дійсно корисні. Так що давайте готувати, всього два інгредієнти і дуже швидко. Знадобиться червона сочевиця, я замочила її на ніч, обов'язково замочуєте, сто двадцять мілілітрів води, псиліум дві столові ложки і дрібочка солі. Ну і блендер або якийсь комбайн, що зможе змолоти це все в єдине. Все дуже просто, в сочевицю виливаємо воду, підсолюємо десь пів чайної ложки і будемо перебивати це все блендером погружним. У мене немає просто такого стаціонарного, якби був, то в ньому можна. Перебиваємо все в однорідну масу і все. Дивіться, перебилося все в однорідну таку суміш. Далі будемо додавати сюди псиліум. Він, по-перше, дуже корисний для організму, так само, як і червона сочевиця. А по-друге, він загущувач буде. Даємо псиліум і добре розмішуємо. Все. Перемішуємо, лишаємо хвилинок на п'ять-десять і будемо формувати кульки. Все дуже просто насправді, але неймовірна користь. Просто, ну от якщо у вас недостача магнію, хотіла сказати, там магнію теж, а, ферритину, да, заліза, то це взагалі ідеальний варіант для вас. Це найкраще, що може бути. Хвилин п'ять, і бачите, таке загустіло, можна формувати спокійно булочки, але бажано це робити е, мокрими руками, як котлетки зазвичай. І викладаємо на противень, зверху посипаємо там кунжутом. В мене от є чіа і е, ті, як їх там, кедрові горішки. В духовку сто сімдесят п'ять градусів хвилин е, на двадцять. двадцять хвилин пройшло, можна е, діставати, головне пальці не попекти, але ви бачите, булочки готові. Так що спокійно дістаємо і будемо пробувати. Так, розрізали е, нашу булочку, показую, як вона виглядає всередині. Дуже смачно, якщо намазати, наприклад, сиром е, вершковим. Е, можна і так, в принципі, їсти. Це дуже корисно, тому готуйте, пробуйте. Я дійсно рекомендую. Е, по солі дивіться на свій смак, е, по спеціям теж можна додати. Я знаю, що додають італійські там прянощі, все таке. Якщо ви зазвичай їсте хліб, то вам на смак буде, може, не дуже або незвично. Але якщо ви не їсте хліб вже давно, то буде шикарно. Так що рекомендую, готуйте.